Ведмідь. Уяви собі велетенську, волохату тварину, яка гарчить і любить мед. Це ведмідь. Ведмеді – справжні господарі лісу. Вони дуже сильні та могутні, але при цьому можуть бути дуже милими та кумедними. Давай разом дізнаємося багато цікавого про цих лісових велетнів.
Про ведмедів ходять багато різних історій і легенд. Давай розберемося, що з цього правда, а що вигадка. Ведмеді сплять всю зиму. Це правда, але не зовсім. Ведмеді впадають у сплячку, але не сплять безперервно. Вони можуть прокидатися, щоб поїсти чи попити. Ведмеді люблять мед. Це також правда. Мед – одне з улюблених ласощів ведмедів. Вони можуть залізти в бджолиний вулик, щоб поласувати солодким медом. Ведмеді дуже небезпечні. Це правда, але ведмеді зазвичай не нападають на людей без причини. Вони можуть бути небезпечними, якщо відчувають загрозу або захищають своїх дитинчат.
Ведмеді всеїдні. Ведмеді їдять не тільки мед, а й ягоди, горіхи, рибу, комах і навіть маленьких тварин. Ведмеді дуже сильні. Ведмеді можуть підіймати вагу, яка набагато більша за їх власну. Вони вміють плавати. Ведмеді люблять плавати і можуть пропливати великі відстані. Дуже розумні. Ведмеді можуть запам'ятовувати місця, де знаходили їжу, і навіть вирішувати прості завдання.
У світі існує декілька видів ведмедів: бурий ведмідь, білий ведмідь, панда та інші.
Ведмеді живуть у різних куточках нашої планети. Вони можуть мешкати в лісах, тундрі, горах і навіть на узбережжі.
Ведмеді відіграють важливу роль у житті лісу. Вони допомагають поширювати насіння рослин, коли їдять ягоди та горіхи. Також ведмеді регулюють чисельність інших тварин.
Як поводитися при зустрічі з ведмедем? Якщо ти раптом зустрів ведмедя в лісі, не панікуй. Просто спробуй тихо відійти. Ніколи не підходь до ведмедя і не дражни його. Якщо ти побачив ведмедя, зупинися і не рухайся. Говори спокійним голосом. Повільно відходь назад. Ніколи не біжи.
Ведмеді – дивовижні тварини, які викликають одночасно страх і захоплення. Вони є справжніми символами сили та могутності. Але пам'ятай, що ведмеді – дикі тварини, тому завжди дотримуйся правил безпеки при зустрічі з ними.
Залишаєшся з нами. Підписуйся, буде багато цікавого. А ще завантаж наш додаток за цим Q R-кодом. Там кожен день нові аудіоказки та безліч тем енциклопедій про все на світі. І унікальна функція, де ти можеш задати будь-які питання і отримати відповідь. А також брати участь в створенні казок і енциклопедій.